Зимова підтримка шість тисяч п'ятсот гривень. Допомога призначена для найбільш вразливих категорій – дітей із малозабезпечених сімей, дітей В П О, які отримують допомогу на проживання, дітей під опікою чи піклуванням, дітей з інвалідністю у Д Б С Т та прийомних сім'ях, осіб з інвалідністю першої групи серед В П О, одиноких пенсіонерів з пенсією до дев'яти тисяч чотирьохсот сорока чотирьох гривень, які отримують надбавку на догляд. Кошти можна витратити на теплий одяг, ліки та вітаміни, взуття.
Подати заяву про виплату можна онлайн через Дію або офлайн у відділенні Пенсійного фонду України до сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Як оформити виплату допомоги в Дії? У застосунку «Дія» в розділі «Сервіси» оберіть «Зимова підтримка». Натисніть «Зимові шість тисяч п'ятсот гривень». Ознайомтесь з умовами та оберіть людину, якій доступна допомога. Оберіть «Дія-картку», на яку надійде виплата. Перевірте дані та натисніть «Надіслати заяву». Заява надіслано. Дія надішле сповіщення, коли Пенсійний фонд опрацює заяву. Як оформити виплату через Пенсійний фонд України? Зверніться до територіального органу Пенсійного фонду України. Візьміть із собою вже відкриту картку, яка відповідає умовам програми «Дія-картка» або інша картка зі спецрахунком. Працівники фонду допоможуть оформити заявку і передадуть дані для виплати. Термін зарахування коштів становить до сімнадцяти робочих днів. Скористатись виплатою потрібно протягом ста вісімдесяти днів з моменту отримання.